Цей вірш називається «Фанатики і екстремісти». Серед нас всіх так мало чистих в думках і в почуттях, і ділах. В пітьмі і з пітьмою екстремісти і всі ж фанатики. В ній крах на всій планеті і в людстві творять, в невігластві і в злобі, а в світ страх несуть для людства всього і горе. Втім, сатанізм їх весь в ділах. Той, що є нині ж на планеті, в епоху тьми, він з нею і в ній, в тій безпросвітній всій вендетті, веде до прірви все, з всіх дій. Фанатики і екстремісти то вже не люди, зовні ж лиш, тім сіоністи і терористи, нацисти всі, фашисти, і більш тих всіх, хто є в пітьмі з пітьмою, у бузовірствах і звірствах всіх, у розпутстві повнім, їм собою, як людям вже не будь. Тім гріх зажерливості і жаги влади, заради влади і грошей тьми, втім всім нічим же не зарадить серед того лайна і всі ми. А вихід в нас один, лиш в світлі, бути тим всім, хто в світлі є, з тими є й Бог. Бог в пітьми житлі, і сам не живе. Бог тим дає знання від Бога вченні світлім. Від Шамбали все є для тих, хто світлом знань, за світло в битві готовий битись, в тих і успіх. У всіх життях, і у всьому ж буде, в життях надземних всіх і земних. Всі з вченням агні-йоги люди здолають все й усім. І з всіх лих їх з тим же жодне не зламає. Хто з Богом і з людством в житті йде, хто хоче знати, той пізнає. І все, що треба, той знайде. Втім всім, що нам дано від Бога, дано для всіх, з тим і втім успіх в нове життя В нас з ним дорога, пітьмі з пітьмою смертний гріх. То з нею і в ній, то вже не люди, лиш зовні схожі, лиш в тілах. З них вже ніхто людьми не буде. В самих собі ж в них є їх крах. Бо з них всі, перш за все, іуди, в думках і в почуттях, і ділах. А де ж з іуд бувають люди? У них лиш тьма в серцях і в умах. У всіх їх путь в тьмі і в прірву всюди. Геть згинуть всі, всі ж зійдуть в прах. Лиш в світлі і з ним з нас будуть люди. Світлом в серцях, з ним і в умах.